Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні дуже тепло. У нас є маленька новина. Зараз я вам її покажу. І сьогодні ще посаджу виноград. У мене 3 проросло і покажу також свій виноград. У нас сьогодні дуже тепло стає, я ось вже в тоненькій кофтинці, ну і жилетку на всякий випадок. Так що всім гарного дня, кому цікаво, лишайтесь та переглядайте. Ну ось моя покупочка. Так що йдемо дивитися. Ну ось такі нові мешканці. 6 тижнів йому, ціна 2000 гривень. Свинки в нас дуже подорожали, що великі, що в'єтнамці. Ну ось така красота. Нехай освоїться і буде наш, сподіваюся, производителем. Манюсінький. Так що можете писати в коментарях, як ми його назвемо. Це чистий в'єтнамець. Ось так. Ой, ой, впав. Ну, ось це наша малишка. Будемо дивитись, вона чує, що там хтось говорить. Хрунька є. Ну, сподіваюсь, у нас все вийде. Звичайно, той такий малесенький, а ця вже така гарна дівчинка. Нагадаю, що в нас тут мангалиця, пухова мангалиця з в'єтнамською свинкою. Ось ця красуня. Да? Да? Ти так дивишся на мамку? Ти так дивишся і хвостиком малька-малька. Ось такі корінці на моїх пагінцях винограду. Буду висаджувати з такими корінцями, та як більші можуть поламатися. Я буду обережно це робити. І ось так. Ґрунт з піском розмішала. Буду в пластикові бутилки, в пластикових бутилках на дні зробила отвори. Зараз буду насипати і висаджувати. Ось так обережненько ставлю і присипаю ґрунтом. Ну ось я висадила свій виноград. Ось у мене тут свінкс один проріс дуже гарно, гарно розвивається, листочки гарненькі. Преображення ось одна почка тільки проснулася. Ці щось не знаю, чи прокинуться, чи ще не попрокидалися, але корінець гарний. І ось також преображення, ця почка не проснулася, ця також ні, ця також ні, а ось тут дуже гарний листочок. Так що все, чекаємо гарних корінців.
І таким методом дуже чудово, тому що одного року я купляла в середині літа, були дуже гарні корні, я його в затіночок висадила, і він в мене прекрасно прийнявся. Так що це супер, просто супер. Ось так. Ну ось, і ще час прийшов до мого часничку та цибулі озимої. У мене ось є така приспособа, правда, вже її літ, а літ. Ось тут ніж, а ось тут такі круцішки. І пхаєш, і воно гарненько все вирізає і крутиться. І розбиває гарну груду. Дуже чудово і швидше набагато, чим сапкою. Ну і наостанок культивація городу. Ось тут скультивували вже. Все прекрасно, все чудово розбилося. Ось так, юмзик працює. Після оранки та культивації, як бачите, гною не видно. Все чудово, все прекрасно. Бо я думала, що гній можна повидирати.